У світовій військовій історії є битва, що стала еталоном тактичного генія, битва під Каннами, де Ганнібал знищив римську армію. Але чи знаєте ви, що через майже 2000 років, у 1648 році, український гетьман Богдан Хмельницький влаштував для елітної армії Речі Посполитої власні другі Канни? Це була не просто битва, це була пастка, стратегічна операція, внаслідок якої 20-тисячне коронне військо, яке вважалося непереможним, було загнане у болотистий яр і практично повністю ліквідоване. Це була битва під Корсунем. У цьому відео ви дізнаєтесь, який військовий геній дозволив Хмельницькому передбачити кожен крок ворога, як ціла армія, очолювана двома досвідченими гетьманами, добровільно зайшла у смертельну пастку в урочищі Крута Балка. Чому літопис Григорія Граб'янки називає цю подію не просто перемогою, а знищенням польської сили? І як ця катастрофа для Речі Посполитої відкрила шлях до створення козацької держави? Весна 1648 року. Полум'я повстання, яке згодом назвуть Хмельниччиною, щойно спалахнуло. Перша битва під Жовтими Водами 29 квітня 16 травня 1648 року завершилася повним розгромом авангарду польських військ. Головні сили коронної армії на чолі з коронним гетьманом Миколаєм Потоцьким та польним гетьманом Марціном Калиновським стояли табором під Корсунем. Їхні сили нараховували, за різними оцінками, до 20 тисяч вояків, включаючи елітне кварцяне військо, важку кавалерію та артилерію. Дізнавшись про катастрофу під Жовтими Водами, польські командувачі, попри свою пиху, були деморалізовані. Вони вирішили відступати на північ до Богуслава, щоб з'єднатися з підкріпленням. Тим часом Богдан Хмельницький, маючи близько 15 тисяч козаків, та його союзник Тугай Бей з 3-4 тисячами кримських татар, розуміли: випустити цю армію з України не можна. Битися з нею у відкритому полі, де перевагу мала польська важка кіннота, було ризиковано. Потрібен був інший план. План, заснований на хитрості.
Хмельницький вирішив діяти на випередження. Він знав шлях відступу поляків. Це був старий корсунський шлях, який проходив через глибокий заболочений яр, що мав промовисту назву Крута Балка. У ніч на 26 травня 1648 року Хмельницький відправляє свого найталановитішого полковника Максима Кривоноса з 6-тисячним загоном у форсований марш. Їхнє завдання – обійти польський табір і таємно облаштувати засідку в Крутій Балці. Кривоніс не просто чекав. Його козаки перекопали дорогу ровами, завалили її деревами і, що найголовніше, на висотах яру розмістили замасковану артилерію. Водночас Хмельницький імітував пасивність. Він навіть дозволив татарам влаштувати кілька вдаваних втеч під час дрібних сутичок, щоб переконати Потоцького у слабкості союзного війська. Поляки, впевнені, що козаки і татари не наважаться на серйозний бій, вранці 26 травня рушили своїм табором прямо у пастку. Корсунська катастрофа. Капф. Ранок 26 травня 1648 року. Польське військо, вишикуване у потужний рухомий табір, увійшло в Круту Балку. І тут почалося пекло. Балка, розмита дощами, перетворилася на болото. Важкі гармати та вози з припасами миттєво застрягли, ламаючи бойовий порядок і блокуючи шлях. Елітна армія перетворилася на дезорганізований натовп, замкнений у вузькому яру. Саме в цей момент із обох схилів балки вдарили гармати та мушкети полку Кривоноса. Вогонь вівся впритул, завдаючи жахливих втрат. З тилу на розгублений ар'єргард натиснули головні сили Хмельницького, а татари Тугай-бея замкнули кільце, атакувавши з флангів і перекривши вхід до яру. Польська кавалерія, гордість Речі Посполитої, була абсолютно безпорадною в багнюці та тісноті. Як свідчить літопис Григорія Граб'янки, гетьманів, як у невід у той яр заведено. Бій тривав лише близько 4 годин. Це була не битва, а методичне знищення. Спроби прориву були приречені. Результат був приголомшливим: майже все 20-тисячне військо було знищене або потрапило в полон. Обидва гетьмани, Потоцький і Калиновський, були взяті в полон. Вперше в історії коронна армія Речі Посполитої просто припинила своє існування.
Корсунська перемога мала тектонічні наслідки. Вона стала другими Каннами не лише тактично, але й стратегічно. По-перше, Україна залишилася без коронного війська. Так званий «золотий спокій», що тривав десятиліття, закінчився. Шлях на Західну Україну та Білорусь був відкритий. По-друге, перемога мала колосальний психологічний ефект. Вона довела, що непереможну Річ Посполиту можна бити. Це спричинило масове покозачення селян і міщан. Повстання перетворилося на всенародну визвольну війну. По-третє, Корсун закріпив за Хмельницьким репутацію блискучого полководця. Він довів, що козацька стратегія, заснована на мобільності, розвідці, використанні місцевості та військових хитрощах, здатна перемогти будь-якого тогочасного європейського супротивника. Битва під Корсунем 1648 року – це не просто сторінка в підручнику. Це приклад того, як стратегічний геній, точний розрахунок і досконале знання рідної землі можуть призвести до однієї з найрішучіших перемог у всій європейській історії.